Привіт, дорогі глядачі на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож до кулінарного світу Туреччини. Ми будемо готувати соковиті турецькі кефте, котлети зі східним характером, які потішать вас своїм багатогранним смаком. Тож не провапте нагоду дізнатися, як ці котлети, які між іншим запозичили і шведи для своїх знаменитих фрикадельок, можуть прикрасити ваш стіл. Для початку підготуємо всі необхідні інгредієнти, щоб наше блюдо вдалося на славу. Нам знадобиться 1 кг фаршу, який може бути з яловичини або ж з суміші яловичини та баранини у співвідношенні 50 на 50. Далі візьмемо 2 цибулини та 2 зубчики часнику, які слід дуже дрібно нарізати, щоб вони максимально віддали свій аромат нашому кефте. Тепер перейдемо до яєць. Візьмемо 2 яйця та злегка їх зіб'ємо. Важливо, щоб вони добре поєднались з нашими іншими інгредієнтами. За вашим смаком можна обрати, чи ви будете використовувати 2 столові ложки насіння чіа, чи 3 скибочки черствого білого хліба, попередньо розмоченого у воді. Спеції грають важливу роль у створенні аромату та смаку нашого страви. Обов'язкові спеції для нашого кефте – це 1 чайна ложка паприки та 1 чайна ложка меленого камену. Також ви можете обрати інші спеції на свій смак, такі як гвоздика, запашний перець, зіра, чорний перець, мускатний горіх, кориця, кардамон та коріандр. Не забуваємо також про сіль за смаком. Тепер час зібрати всі ці інгредієнти докупи. У великій мисці ретельно змішуємо фарш, збиті яйця, обране вами насіння чіа або хліб, нарізані цибулю та часник, а також всі наші спеції. Ретельно вимішуємо фарш руками, доки він не стане пружним та не втрачатиме форму. Наступний крок – зліпити з нашого фаршу довгасті котлетки. Після цього розкладіть їх на обробну дошку або тарілку і поставте в холодильник на 1 годину. Це допоможе їм краще тримати форму в процесі смаження. Коли пройде година, можемо переходити до жарки. Обсмажуйте кефте на рослинному маслі приблизно по 7-10 хвилин з кожного боку. Важливо не закривати кришкою, щоб вони залишались соковитими та рум'яними. От і все. Смачні турецькі кефте готові. Подавайте їх найкраще зі свіжими овочами, цибулею, помідорами та болгарським перцем. Дякую, що були з нами на каналі "Кулінарні Пригоди". Не забудьте підписатися, залишити свої лайки і коментарі. А також пишіть, які рецепти ви хотіли б побачити у наших наступних відео. До нових зустрічей!